Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Цього тижня, нагадую, ми хочемо вам розповісти, як створюють органічні продукти. Продукти, які стали надзвичайно популярні серед українців, незважаючи на свою чималу ціну. Самі ці продукти вирощують винятково з використанням натуральних агротехнологій. Щоб вирощувати органічні продукти, насправді потрібно не так вже й багато. Перш за все, совість, і друге – це абсолютно чисті землі. Власне, тут якраз маємо справу з такими чистими землями. Це дозволяє вирощувати, звісно ж, без використання міндобрив або пестицидів чи антибіотиків, абсолютно чисту аграрну продукцію, яка поступає вже в доволі таки численну мережу екологічних магазинів. Звісно, є вже багато скептиків, які сумніваються, чи насправді органічні продукти настільки корисні, як про це говорять вже багато українців. Їх сумніви, я думаю, зможе розвіяти господар усього цього обійстя. Його звати Юрій Сергєєв. Він якраз і є директором і засновником цієї невеличкої ферми під назвою Байрон Агро. Доброго ранку, Юрій Юрійович.
Доброго ранку, здравствуйте.
Власне, бачу, що у вас тут багато птаства, але, звісно, це не така кількість, яка дозволяє випускати продукцію в промислових масштабах. Тому в мене виникло питання найперше, чи вигідно взагалі займатися такою справою, вирощуванням органічної продукції?
Я вважаю, що вигідно, <clears throat> але просто дивимося, що птахівництво – це наша не основна лінія, так скажемо. Основне наше – це молочка, мед, подсолнечне масло, соняшникове. От. А птахівництво – це такий побочний трошки ефект.
Таке господарство завжди потрібно робити з замкнутим циклом виробництва.
Да, я сторонник того, що воно має бути замкнуто обов'язково, тобто ми нічого не викидаємо.
Молоко – це, в принципі, головне джерело якраз і прибутку.
Одне з головних, да, наша пасіка.
Е, маєте невеличке поголів'я молодняка, так? Можемо подивитися?
Да, звісно, звісно. Це самі молоді тут, телята.
А чим взагалі викликано, що ви тут і перепелів тримаєте також?
Це демонстраційне стадо, у нас їх більше. Це просто коли люди приїжджають на екскурсію, треба їм показати, як взагалі вони виглядають і які, в яких умовах вони живуть.
А оскільки телята також розчулюють, то ви якраз їх поставили разом з телятами.
А розумієте, розумієте, зимою телятник не отоплюється, а від телят йде тепло. Тому ця птиця не мерзне. Це дуже просто.
Ну, дуже зручно, звичайно.
Да, і виходить така комбінація.
Власне, зараз ще, ну принаймні у випадку з свинками, які тут теж розводять, господар цього всього господарства, нагадую, Байрон Агро, проводить такі собі певні експерименти. Визначає, яке поголів'я, яких свиней, яких порід буде найбільш продуктивним, ну і найбільш вигідним, звісно, з економічної точки зору. Власне, один з таких експериментів це були оці ось в'єтнамські свинки, хоча вони самі по собі дуже милі, цікаві, але одночасно вони не ростуть до великих розмірів. Відтак, я думаю, що Юрій Ігорович десь таки повернеться до української білої, як породи, яка годує українське село, ну і, власне, нас всіх українців. Можна про це господарство розповідати, я думаю, годинами. Власне, часу у нас стільки ефірного, на жаль, немає. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.